На бульбах нового врожаю парша, фузаріоз, гниття буде посилюватися,
Пониження якості садивного матеріалу.
буде уражена бактеріозами, а далі в складах той самий фузаріоз. Ситуація не дуже хороша, не вистачає людських рук. Картопля більше місяця лежить в ґрунті, склероції ризоктоніозу.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі, з вами я, Ольга Шарапанюк. Сьогодні ви побачите кусочок відео з нашої розмови з Іриною Кудибіною. Ми вчора записували з нею відео про ризоктоніоз картоплі, це хвороба така для тих, хто не знає, і дещо обговорили з нею ситуацію, ту, яка зараз у нас відбувається. Вже два тижні у нас ідуть дощі, які практично не зупиняються. І якщо, наприклад, садівники десь в тих перервах, навіть коли немає півдня дощу, можуть збирати яблука, то, на жаль, для господарств, які вирощують картоплю, це є нереальним. В наступних декілька хвилин ми з Ірою говорили про те, які наслідки того, коли картопля занадто довго лежить в ґрунті і не зібрана. Сподіваюся, це відео буде вам корисне. Ну, а вже десь зовсім скоро я опублікую відео про те, що таке ризоктоніоз картоплі і як з ним боротися. Іра, є ще в мене таке до тебе питання. У нас нині одинадцяте жовтня. Уже два тижні, а десь і більше, ніж два тижні, у нас ідуть дощі.
Так.
І дощі такі непрості. У мене в Умані, наприклад, є такі дні, де дощ починається вечором, закінчується наступний день після обіду. І або десь перерив на півдня. І це не тільки у нас тут в Черкаській області, це в цілому по території України. Відповідно, збір картоплі зупинений. Лише ті, хто мають там піщані ґрунти, мають можливість десь, як нема півдня доща, вони намагаються, вони мають можливість це зробити, у них пісок, вода стекла і вони пішли.
Угу. Так, це типово.
Ті, в кого чорноземи, ті, в кого якісь інші типи ґрунтів і вирощують картоплю, які наслідки того всього ми будемо мати в плані якості картоплі, в плані того, як вона буде зберігатися? От хотілося б почути твою думку з приводу цього.
А, так, проблема є, проблема існує, і наразі оці дощі, ти правильно сказала, вони дуже сильно обмежують а, збір картоплі. Особливо від цього постраждають ті господарства, які мають великі площі картоплі. А, які наслідки? Ну, звісно, що ті проблеми, які вже є присутні на бульбі, вони тільки посиляться. Вони тільки посиляться однозначно. Якщо а, бульба ще тоді, коли були хороші умови збирання картоплі і вже мала якусь проблематику, Тобто та проблематика, яка була проявлена ще в період вегетації картоплі і, відповідно, відображалася на симптоматиці на бульбах нового врожая, вона буде посилюватися в умовах такої надмірної вологості ґрунту, коли картопля ще не копається, а вона залишається в ґрунті. В першу чергу це парша, яка була, яка була, ну, розвивалася ще набагато раніше. Тобто можуть бути наслідки того, що оці виразки парші, вони стануть більш глибшими. Тобто буде таке поняття, і дуже часто будемо говорити про глибинну паршу, тому що саме волога буде сприяти тому, що стрептоміцес скабіенс буде глибше і глибше виїдати ось ці виразки на картоплі. Друге, якщо присутній є фузаріоз, особливо якщо він заходить від материнської рослини зі сторони столону, він буде посилюватися, тобто гниття буде посилюватися. Сюди можуть доєднуватися і інші збудники, бактеріози якісь, тобто ми маємо е, можливість спостерігати і бульбу, яка буде уражена бактеріозами, досить суттєво. Це в першу чергу, я думаю, там та сама ервінія або пектобактеріум, тобто це збудники м'якої гнилі. А, а далі буде продовження, це те, що ми забираємо в полі, а далі в складах, звісно, що буде продовження. Чи має господарство здатність просушити ту бульбу, тому що ми розуміємо, що бульба, яка викопується в таку вологу погоду, на поверхні своїй буде мати велику кількість ґрунту. А, тому це та бульба, яка потребуватиме більше часу підготовки до основного зберігання. І якщо тут будуть порушені регламенти, то звісно, що в період основного зберігання а, той самий фузаріоз, він буде прогресувати в камерах зберігання. А, може розвиватися так само і пітіум, але знову-таки мають склад, скластися так умови для його розвитку. Ситуація не дуже хороша, однозначно, тому якість картоплі однозначно буде падати. І тут дати, на жаль, дати тому раду можна тільки одним способом – це викопати як нам, як швидше цю картоплю з поля, але, на жаль, погода цього не дає.
Ну і, відповідно, забезпечити далі умови в сховищі, так? Провітрювання, висушування, температуру.
Так, картоплю треба підготовити до основного зберігання, однозначно перебрати. Наразі не вистачає велич... не вистачає людських рук, бо саме в цей момент, на жаль, піде бульба з поля, яка загниває. І на лінії потрібно цю бульбу відкинути, відкинути, щоб вона не, не потрапила в основний масив зберігання картоплі. А для цього потрібні людські руки.
Тому людей не вистачає. Не вистачає людей в саду, не вистачає людей на збиранні овочевих якихось культур, так само і на полях картоплі не вистачає людей. Тому це основне, такий, основна проблема сьогодні всіх господарств. Всіх господарств. Ми, звісно, що всі намагаємося уйти в механізовані якісь процеси, але є такі культури, які не дозволяють цього зробити.
Але дивися, тут картоплю ж не можуть зараз викопати не лише та, яка продовольча картопля, а й насіннєва картопля зараз так само зависла в ґрунті, і вона так само не викопується. Тобто ми можемо зараз очікувати пониження якості садивного матеріалу, бо насіннєві компанії не можуть її теж викопати. І можемо далі, ми з тобою сьогодні говоримо про ризоктоніоз, і ми знову ж це можемо очікувати посилення всього того на наступний рік.
Ну, так. Так, так, однозначно. Ми можемо спостерігати і більшу кількість сформованих склероцій на поверхні е, бульб, тому що такий період часу, коли картопля більше місяця лежить в ґрунті, ми викопуємо бульби і ми бачимо вже там сформовані склероції ризоктоніозу. Але, звісно, що зараз картопля йде в ґрунті, того всього не видно, нібито плюс-мінус нормально, можливо, в деяких господарствах. Але якщо картоплю помити, подивитися на неї, то, звісно, що можемо побачити величезну кількість недоліків, які будуть в подальшому впливати на, і на зберігання, і, звісно, що на ростові процеси в новому вегетаційному періоді.
Дякую вам за перегляд і очікуйте на нові відео на каналі. Ну і ще попрошу вас поставити лайк і написати свій коментар. Ну а також тим, хто не підписаний на канал, підписатися.